Коринтян, 5 розділ, з 17 по 21 вірші. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Минуло, стародавнє минуло, ось сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Амінь. Дорогі друзі, я хотів би відмітити кілька важливих елементів. Саме перше, ми бачимо, що в Христі Ісусі ми нове творіння. Ми нове творіння. Чому апостол Павло приводить цей аргумент? Тому що у 15 вірші він каже, а умер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для самих себе, а жили для того, хто за них був умер і воскрес. Тобто Павло показує, що він своїм життям демонструє, що він живе посвячено всеціло для Ісуса Христа. І він закликає усіх віруючих людей, щоб жили подібно, як живе апостол Павло. І аргумент перший, чому так повинно бути? Тому що ми вже тепер нове створіння. Ми в Ісусі Христі нове створіння. Чи всі люди діти Божі? У певній мірі так, тому що всі являються Божим творінням. Всі взяли початок від Бога. Від однієї крові Він створив всіх людей і наповнив всю землю. Всі ми походимо від Адама і всі ми є Боже творіння. Але, дорогі друзі, всі люди являються старим творінням, але не всі люди являються новим творінням. І тільки нове творіння являються Божими дітьми по сутності своїй, Божими дітьми із природою новою, нове творіння. Отже ж, всі люди не є Божими дітьми по своїй природі. Всі люди, є написано, вороги Божі, відчужені від Бога, тому що живуть у гріхах. Причина відчуження – гріх. Бог з людиною ворогує, тому що Бог святий, а людина грішна. Дорогі друзі, чому люди розп'яли Христа? І одна із відповідей, тому що святість прийшла серед гріха, і гріх не витримує присутності святості. І тому гріх шукає позбавитися від присутності святості.
Тому ми розуміємо, що апостол Павло проводить перший аргумент і каже, ми повинні жити для того, хто за нас помер. Чому? Тому що ми є в Ісусі Христі нове створіння. Отже ж, уже перше запитання до тих, хто ще не навернувся до Ісуса Христа як особисто свого Господа і Спасителя. Поки ви цього не зробите, дорогі друзі, ви залишаєтесь старим створінням. Для того, щоб бути спасенним, вам потрібно стати новим створінням. А це можливо тільки через віру в Ісуса Христа. І не просто загальну віру, як то люди всі знають, так, я вірю в Ісуса Христа, я вірю, що це Син Божий. Це має бути ваша особиста в особисто Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Якщо така віра у вас буде, віра спасаюча, коли ви підкорите своє життя Йому, то тоді насправді ви можете стати новим створінням, і Він зробить вас новим створінням. Подивіться, дорогі друзі, що стосується нового створіння, 18-й вірш. Усе ж від Бога. Чому ми нове створіння? Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом. Тому що Бог нас примирив із собою Ісусом Христом. Яким чином Бог це зробив? Яким чином Бог це зробив? Ми бачимо у 21-му вірші. 21-й вірш. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом. Це буквальний перевід. Огієнко буквально перевів цей текст. В російському синодальному переводі переведено, що він зробив нас жертвою за гріх. Ибо не знавшего греха, он сделал для нас жертвою за грех. І це більш логічно, для нас більш сприйнятно, більш зрозуміло, але більш точний і буквальний перевід звучить в українському переводі. Він зробив Ісуса Христа за нас гріхом. І ми розуміємо, дорогі друзі, що Бог наші гріхи возложив на Ісуса Христа. Це те саме страшне, що Христу було прийняти найважче, найважче. Тому то Христос молився: Отче, якщо можливо, нехай мине мене ця чаша. Христу треба було з'єднатися із гріхом. Бог Отець возложив на Ісуса Христа гріх усіх нас. Гріх усіх нас. Дорогі друзі, і це для святого, який ніколи не знав гріха, який ніколи не вчинив жодного гріха. Треба було всі наші гріхи прийняти на себе. Як тут написано, стати за нас гріхом. Для того, щоб бути пораженим там на хресті, Бог мусив вразити, вилити свій гнів на людину Ісуса Христа, який помирав за наші гріхи. Дорогі друзі, ми бачимо, що наше примирення з Богом коштувало дорого Сина Божого, коштувало дуже дорого Отця Небесного. Отець віддав найдорожче. Син Божий звершив Найвищий подвиг, який можна тільки було зробити, дорогі друзі. Він з'єднався з гріхом, в тому плані, що взяв на себе наші гріхи і був розп'ятий за наші гріхи. Те, що ми сьогодні будемо робити під час Господньої вечері, ми будемо звіщати смерть Господню. І ми, знаєте, що будемо це робити, аж поки Він прийде. Звіщаючи смерть Господню, ми зразу і сповідуємо Господньою вечерею, що ми очікуємо другого приходу Христа. Ми знаємо, що Він має прийти. Дорогі друзі, тому це ціна нашого примирення. Усе ж від Бога. Хто примирив нас із собою? Бог. Бог у Христі примирив нас із собою. Світ примирив із самим собою. І слідуюча істина, яку ми бачимо в цьому тексті, чому потрібно жити для того, хто вмер за нас, ми читаємо, і поклав у нас слово примирення. Так як Ісус Христос поклав в апостолі Павлі, в апостола Павла поклав слово примирення, тому апостол Павло жертвував своїм життям. Він жертвував своїм здоров'ям, він жертвував усім, а ради того, щоб нести звістку того, хто в нього вложив слово примирення. В чому заключається слово примирення? Благаємо вас, примиріться із Богом. Отже ж, ми бачимо, дорогі друзі, що Христос заплатив повну ціну. Бог в Христі примирив світ із самим собою. Но примирення відбувається наше з Богом тільки в той момент, коли відбувається примінення жертви Христової до нас. Інакше не було би смислу проповідувати це примирення. Тому ви бачите, щоб наше примирення з Богом відбулося, щоб примирення досягнуло своєї кінцевої цілі, щоб ми з Богом були примирені, Бог до нас мав розположення мирне, і ми до Бога, ми <clears throat> примирені з Богом, мусить відбутися примінення. І це примінення відбувається через проповідь Євангелії. Коли ми проповідуємо Євангеліє, замість Христа благаємо людей, примиріться із Богом. І люди, які вірують, вони получають примирення із Богом. Таким чином, Христос заплатив повну ціну. На хресті відбулося повне відкуплення. Но наше примирення з Богом відбувається в той момент, коли ми віруємо. Коли ми віруємо. А для цього ми бачимо друге повеління для християн, які примирені з Богом, йти і нести це слово примирення. Як цікаво, в нагірній проповіді в Євангелії від Матвія, в 5 розділі, Ісус Христос називає віруючих людей миротворцями, блаженні миротворці. Дорогі друзі, миротворці що роблять? Несуть слово примирення. Дорога душа, пам'ятай, тобі здається, що ти не ворогуєш з Богом.
Тобі здається, що ти проти Бога нічого не маєш, наоборот, тобі здається, що ти Бога поважаєш і ти Бога любиш. Но не так говорить Слово Боже. Це ти так думаєш, це ти так говориш, тому що ти не признаєш своєї гріховності, тому що ти в своїй сутності завжди шукаєш себе оправдати. Люди, щоб оправдати свою гріховність, позбавилися святості, вони розп'яли Христа. Вони розп'яли Христа, тому що простіше жити грішній людині без присутності святості. В такий випадок людина себе почуває праведною, людина себе почуває нормальною і правильною. Но коли появляється присутність святості, коли появляється Божа істина, вона звинувачує людину. І людині появляється два варіанти. Або покаятися, прийняти цю істину і покаятися, признати себе грішником, або відкинути цю істину і ненавидіти тих людей, які цю істину несуть. І ми бачимо це те, що відбувається у світі. Дорога душа, дорогі друзі, які приходите на це місце поклоніння, чуєте Слово Боже, пам'ятайте, що вашої святості недостатньо для того, щоб примиритися з Богом. Ви нічого не можете зробити для того, щоб примиритися з Богом. Єдине, що ви можете зробити, це прийняти те примирення, яке Бог звершив в Ісусі Христі і пропонує кожному грішникові. Примиріться із Богом. Тому Павло каже дуже сильне слово: благаємо вас, благаємо вас замість Христа, як ті, які послані Христом, примиріться із Богом. Тому що хто не примириться з Богом, він залишається ворогом Божим. І Писання каже дуже ясно, людина, яка не має Ісуса Христа, яка не вірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Писання каже, на ній продовжує перебувати гнів Божий. На ній продовжує перебувати гнів Божий. Доки цей гнів Божий буде продовжуватися, він готовий вилитися в будь-який момент. І частково гнів Божий в якийсь момент життя людського може виливатися частково, але він остаточно буде вилитий на останньому суді. На останньому суді цей гнів буде остаточно вилитий. І ви знаєте, який вирок буде для всіх людей, які не увірували, які не прийняли, які не примирилися з Богом через Ісуса Христа. Вирок буде такий: ідіть прокляті в вічний вогонь. А це друга смерть, озеро огнене. Це вічна смерть, вічне розділення від Бога. Дорогі друзі, це найстрашніше, що тільки людина зможе почути. Но найприємніше, що людина може почути сьогодні, це Христос помер за гріх всього світу. І Писання каже, примиріться з Богом. Увіруйте. І так, дорогі друзі, ми зараз будемо участвувати у Господній вечері. Я закликаю нас усіх до молитви.
Коли ми будемо участвувати у Господній вечері, подумайте, якою ціною ми відкуплені. Подумайте, якою ціною ми отримали це примирення. Все від Бога. Ми прочитали, все від Бога, який в Ісусі Христі примирив світ із самим собою. Він зробив, Він примирив, Він віддав Сина. І тепер це примирення пропонує нам. І тому апостоли благають замість Христа. Немов Христос благає, примиріться із Богом. Бо інакше гнів Божий на вас буде перебувати, і в кінці вам прийдеться пожати не тільки частково гнів Божий, а всю повноту Божого гніву. І це страшно. Дорогі друзі, ми віруючі люди, які будемо участвувати у Господній вечері. Пам'ятайте, що нас ця участь очікувала. Нам треба було нести всю повноту Божого гніву на собі. Но цю повноту Божого гніву на себе взяв Божий Син. І коли ми будемо участвувати у Господній вечері, пам'ятайте, який заклик звучить. Ради чого Павло говорить цей аргумент? Щоби ті, що живуть, уже жили не для себе самих, а жили для того, хто за них помер і воскрес. Дорогі друзі, чому ми це згадуємо? Чому ми цей аргумент піднімаємо? Аби ми жили не для себе, аби ми не свою волю чинили, аби ми не свого шукали, аби ми не своє царство будували на землі, аби ми себе не забезпечували на завтрашній день гарантіями різними земними. Ні. Посвятіть себе Господу, жити для того, хто за нас помер і воскрес. Амінь.